Всім доброго раночку, 4 листопада 2023 рік. Зараз ось саджанці на продаж готую. Black Gem Star. Ось навіть ягодки є. Не на всіх, але є. Це в парничку вони були, тому такі вони ось середнього розміру. Це ті, що в мене із корінців виросли, коли я нарізав корінь кусочками. Є корні, ну, дуже великі, десь сантиметрів 80 досягають. Ну, якщо взяти цей ящик, тут він десь 45 сантиметрів, то можете собі уявити, що як два ящика. Тут коріння десь або в цьому горшочку, десь в більшенькому, або в цьому, не пам'ятаю. Зараз ще покажу, як у мене укорінилася смородина, яку я теж в цьому році гілочками, просто гілочками вставляв. Зараз я копаю її на продаж. У мене смородинка там є, Біг Бен, і Чорний бумер, і Ебоні. Це малинка Мапема. Щось там ще є невеличке. Щось можна ще поскупти. Це так по ходу діла. Мапему засняв вообще. Я взагалі йду знімати ось гілочки. У мене є відео на каналі, як я общіпував квіточки на них, щоб вони краще розвивались. Ну, ось я їх викопав. Ось таке коріння. Ну, мощне. З землею прям таке важкеньке. Ось гілочка. Ось так ось вона укоренилася. Ну, гарне коріння, мені подобається. Це 100% воно прийметься. Класні саджанці. Якщо вирощуєте гарну ягоду, дивіться, питайте, пробуйте. Сорти є дуже гарні, дуже солодкі, наприклад, смородин. По смородині я знаю, що точно Big Ben, Ебоні і Чорний бумер з чорної смородини дуже класні, крупні, солодкі сорти. Так що я пішов працювати далі. А вам усім гарного здоров'я, міцного здоров'я і мирного неба над головою. До зустрічі!